Привіт, друзі! І що? У нас є цікава новина. Тому не тягнемо кота за Фаберже і погнали дивитись. І так, у нас стартує конструкторське бюро. І танк, який нам пропонують, це gryphon. Це британець десятого рівня. Е, Саме цікава особливість цього конструкторського бюро, що в нас буде вісімдесят п'ять тисяч машин, і всі будуть мати унікальний три ді стиль і унікальний номер. Тому без три ді стилів ця машина існувати не буде. Це, напевно, взагалі вперше така от, е, таке от конструкторське бюро, м, де немає просто звичайних машин, а будуть з три ді стилем абсолютно всі машини. І так, давайте прогорнемо трошки вниз і подивимося стосовно ресурсів. У нас все по стандарту. Це плюс-мінус, е, я вже собі комбінував, як я буду витрачав. Бо, скоріше за все, відсотків дев'яносто дев'ять я цей танчик буду собі забирати. Ось, і я собі плюс-мінус експериментував. Ем, хочу сказати ще про один такий лайфхак, е, і легеньку економію. Якщо ви бажаєте або будете брати цей танк, е, за золото, раджу вам тоді це золото перевести в вільний досвід. Це десь вам зекономить відсотків двадцять-двадцять п'ять ваш, вашого золота, ваших ресурсів. Тому, якщо ви ц-, про це знали, ставте вподобайку, якщо не знали, вподобайку і пишіть в коментарях дякую. Йдемо далі. І так, в нас тут от саме, власне, як буде виглядати танк. Загальні такі характеристики: має чотириста двадцять середню шкоду, бронепробиття на рівні, в принципі, можна пробувати грати і без голди. Ось, рухливість адекватна, міцність двісті, ну, трошечки замало. Що в нас по вогневій потужності? Більш так конкретніше, в нас боєзапас сорок снарядів. У нас ось ця от, е, пушка з дозаряджанням, зворотнім. Перший снаряд у нас кидешиться вісім і шість секунд, доволі непогано, як для Альфи чотириста двадцять. І двадцять секунд киде другого снаряду. Тут виходить, він, певно, грає роль як м, підстраховочний снаряд. Тобто є час, зарядилися, нема часу, не заряджаємо. Але коли ми зарядилися, ми зразу видаємо, скільки кидає, дві з половиною секунди між пострілами. Тобто, грубо кажучи, ми влітаємо в, в танк, видаємо вісімсот, вісімсот сорок середньої, точніше, і далі гасимося собі по вісім і шість секунди.
По пушці питань немає. Точність, ну, зрозуміло. Тяж, що, що сказати. Час зведення адекватний, кути нормальні, мінус десять. Не прям супер, але добре. Переглянемо детальніше живучість. Ну, е, характеристики скритності машини немає сенсу, ну, бо ми практично не стоїмо в кущах. Огляд, як для важкого танку чотириста метрів, доволі непоганий, розганяється сто відсотків на максималку, тому ми не є сліпі. Дальність зв'язку, в принципі, ок. Далі міцність, то, що я говорив, міцність машини, ну, реально мала, тому придеться її розганяти по-любому загартуванням. Броня корпусу, ну, скажу, її немає зовсім. Пробивати туди будуть і шості рівні. Тому, ну, це танк такий, щоб брати виключно через рельєф якийсь, ховати максимально свій корпус, бо броні в ньому немає від слова зовсім. Броня башти двісті п'ятдесят, сто десять, ну, в принципі, двісті п'ятдесят, якщо проведена буде хоча б триста п'ятдесят, адекватно. І так, глянемо ще більш детальніше про рухливість. Потужність двигуна у нас вісімсот кінських сил і шістнадцять і три кінських сили на тонну. Відповідно, танк буде набирати свою максималку доволі адекватно, тобто він буде їхати цих сорок три. Думаю, якщо розігнати турбінкою, взагалі буде супер. І так, закінчуємо ми дивитися ось такі от приблизні характеристики. І давайте все-таки поглянемо, як нам цей танк самий презентує В Г.
А що як об'єднати силу лева та швидкість орла? Дізнайтеся про це в конструкторському бюро. Цього дня ви побачите в небі gryphon. Це спільний американсько-британський проєкт, який поєднав у собі швидкість, універсальність, незвичайний механізм дозаряджання і три де-стиль із персональним
Ну, стосовно е, надзвичайного механізму, у нас вже є такий на ІС е, три з ем зет і, здається, ще на якихось танках, не пам'ятаю. Ну, але присутні такі зворотні до зарядки. Тому, в принципі, це не унікальна, а, незвичайний. Вже для нас практично звичайний, тому погнали далі.
номером. Для всіх. Так, цього разу кожен gryphon постачається з унікальним номером. Тож покваптеся, щоб забрати
От то, що я говорив, що танки будуть мати всі-всі номер. Без три де стилів не достанеться нікому. Ну, звісно, ті, хто хотіли його придбати, ті придбають і будуть мати з три де стилем і з номером. Єдине, що потрібно буде позмагатися хоча б за першу тисячу.
Найкрасивіші цифри. Вони добре доповнять інші видатні цифри – сорок три чи всі сорок сім кілометрів на годину. Зі своїм розмахом крил gryphon розженеться до них без проблем. За мірками важких танків це
Ну, то, що я говорив, що, скоріше за все, він буде їхав свою максималку, і тут у відео підтверджують, що він буде давив свою максималку. Відповідно, докидаємо турбіну, і в нас такий майже ес те.
це доволі рухлива машина. З кутами в мінус десять градусів і невеликою, доволі міцною баштою. Так, приблизно як у концепта.
Ага, ага, ну да, у нас, в принципі, башенка як в концепта, і попа... то, що там броні не сильно багато, ще треба спробувати в неї поцілити. Це ще та теж задачка. І знайти там взагалі якісь вразливі місця. Скоріше за все, там будуть якісь лючки, які б'ються, але їх треба поцілити для початку.
А от на корпус покладатися не варто, навіть граючи від борту. Gryphon скинув усі зайві тони заради башти,
Коротше, ясно. Е- танкувати бортом, ще чимось, ромбами і тому подібне, це не про цей танк. Цей танк суто танк для якихось рельєфів. Оця карта, що зараз і забув, як вона зна-, називається, якщо нагадайте мені в коментарях. Ось саме ця карта для нього буде, певно, ідеальний варіант для гри. Просто. Дивимося далі.
чудової рухливості та, звісно, вогневої потужності. Гармата стріляє по чотириста двадцять одиниць з хорошим пробиттям, комфортом і влучністю. Шкоду на хвилину можна розігнати далеко за три тисячі. Вже
Три тисячі, я так розумію, це шкода е- останнім снарядом. Той, що в нас вісім і шість кидешиться, правильно? Тобто ми його розігнати можемо чим? Досилач ми не поставимо, відповідно, певно, обов'язково поставити сюди е- вентиляцію, щоб трошечки зменшити ка де, як і останнього снаряду, так і першого. Напевно, так і треба буде робити. Скоріше за все, сюди треба буде по обруці закинути вентиляцію, стабу і турбінку. Я так думаю. Можливо, якщо у вас є інші варіанти, які сюди ставити по обладнанню, то пишіть теж в коментарях. Будемо обговорювати це питання.
звучить як надійна та приємна гармата. Але це не все. Gryphon має другий бонусний снаряд. Він заряджається набагато довше за перший, тому не варто сидіти й чекати його. Він зарядиться, поки ви їдете на позицію або чекаєте слушного моменту для атаки. І коли такий момент настане, Gryphon видасть відразу два снаряди з перервою в дві з половиною
То, що я казав. Є можливість, і у нас два заряджених, вилетіли, вісімсот дали, і далі кидаємо собі перший снарядик, і, грубо кажучи, ми за е, скільки? Дві, за десять секунд можемо видати е, тисячу двісті середньої шкоди. Це, ну, як на мене, це непогано. Навіть дуже добре.
секунди. І далі воюватиме як циклічний танк із чудовою скорострільністю. Цим зручно користуватися, адже другий снаряд заряджається сам, поки ви не стріляєте. А це означає і бонусна шкода, і шанс дивувати супротивника, і тактичні можливості. Таким чином, gryphon має одночасно і хорошу циклічну гармату, і дозаряджання. І лев, і орел. Ще й з номерним стилем на кожному танку. Для всіх. Заходьте у гру. Обирайте ресурси для покупки та осідлайте gryphon.
І так, нам доволі непогано презентували танчик. Ось, старт продажів у нас двадцять шостого червня в двадцять нуль нуль по ю ті ес плюс три, а в нас, якщо не помиляюсь, плюс два. Відповідно, у нас старт продажів е, буде в дев'ятнадцять нуль нуль за Києвом. Тому, е, хто бажає придбати цей танчик, головне не пропустити. Бо, скоріше за все, перша тисяча, а то й дві, а, а скоріше за все навіть і десять тисяч розлетиться практично в перші хвилини. Тому, хто бажає собі цей, придбати цей танчик, плюс отримати якийсь прикольний номер хоча б в перших, першій десятитисячі, раджу приготувати ресурси і чекати просто, сидіти, чекати, чекати, чекати. Головне, щоб це не було як минулого разу з Д Б В сто п'ятдесят два, коли залагало все к пісюнам собачим. І, і це був просто жах. Я сидів, чекав, і як тільки захотів купити, відповідно мені показує, що я не можу витратити свої ресурси, бо вони недоступні. І так тривало до, по-моєму, до самого ранку наступного дня. І відповідно, маючи ресурси, маючи все, я не взяв Д Б В з унікальним номером. Пізніше, звісно, вибачились і насипали нам е- три ді стилі з, з номером, який там, якщо на звичайній клавіатурі кнопочного телефону набрати, е, виходить, типу, вибачте, типу, сорі. Ну, але вже як є. Надіюся, цього разу ніяких таких нюансів не буде. І що, давайте перейдемо в ангар, подивимося, як він виглядає саме в ангарі, цей наш gryphon.
І так, ми в ангарі. Що хочу сказати відразу. Ну, практично копія концепту. Танк в один в один концепт. Відрізняється лише, лише те, що це десятка, і от має, от, власне, барабан з дозарядкою на два постріли. Ось, до речі, наш Д П М. Ну, це в стоці, відповідно, розігнати ми можемо чим? Вентиляція, дохпайок і бойове братерство. Я думаю, десь до трьох триста, трьох двісті п'ятдесят, трьох чотириста, десь плюс-мінус так буде розганятися, в залежності від вашого обладнання. Давайте ще глянемо на саме бронювання. Що в нас тут? Ну, корпус. При наведеній броні навіть деколи буде і рикошетити, як ми бачимо. Ну, але в цілому корпус щось і буде відбивати, але здебільшого все сюди буде заходити. Практично все. Що в нас башта? Башта в нас, ну, не супер крепка, ну, триста, триста плюс міліметрів буде танкувати. А в нас є якийсь отут дивний дзьобик, і сюди, певно, будуть пробивати, як має бути. Він причому не ховається, як, як от взаді ці лючки, а він прямо, прямо спереді. Причому він має сто міліметрів. І сюди буде заходити практично усьо. Це дуже погано. Але він маленький і сюди потрібно буде попасти, як в цілому в саму башту. Лючки у нас мають, якщо дивитись так, тридцять міліметрів, і сюди буде залітати все. Всі, хто вицілять і попадуть, по-любому проб'ють нас. І що? Робимо висновок. Танк цікавий. Танк буде грати, танк в нинішніх реаліях, так як зараз карти всі перекопані і в танка присутні кути вертикального наведення, і це добре, і він зможе відігрувати від рельєфів. Цікава механіка. Я думаю, що перших два-три тижні танк буде імбувати, так як, по-перше, це новинка, по-друге, проти нього не будуть знати, як толком грати. Тому на початках цей танк буде досить-досить показувати хороші результати.
А далі, скоріше за все, скатиться на дно історії. Чи брати цей танк? Ну, чесно, вирішувати до кінця вам. Я його буду сто відсотків забирати. Ось, я думаю, що в четвер, ближче до цього часу, ми запустимо стрім і, перегля... і будемо в прямому ефірі пробувати його забрати. Надіюся, нам вдасться попасти хоча б в першу тисячу. Хоча я мало в це вірю, звісно, але будемо надіятись. Усім дякую за перегляд. Надіюсь, ця інформація була корисна для вас. Усім гарного дня. Па-па!